Привіт, малята! Вже настала осінь, а в наших поросят ще не збудовані будиночки. Давайте послухаємо казочку, як вони їх будуть будувати. Жили собі троє братів, всі на один зріст, кругленькі, рожеві, з однаковими веселими хвостиками. Звали їх Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Все літо вони бавились на сонечці, ніжились в калюжах, а ось надійшла осінь. Пора нам подумати про зиму, каже Наф-Наф своїм братам. Я вже тремчу від холоду. Ми можемо застудитись. Треба вже нам будувати будинок і зимувати разом під одним теплим дахом. І пішли вони будувати. Ніф-Ніф впорався швидше за всіх. Він побудував хатинку із соломи. Зрадівши, що він встиг швидше за всіх збудувати дім, пішов подивитись, що там роблять брати. Нуф-Нуф тим часом теж побудував собі хатку неподалеко від брата, із гілок і тонких лозинок, і вирішили вони піти до Наф-Нафа. Наф-Наф, це що? Будинок для поросят чи якась фортеця? Будинок для поросят повинен бути фортецею. Ну то будуй, а ми підемо ще трішки побавимось. Та й пішли собі грати до лісу. Змерзли поросята і прийшли до брата. Постукали в двері, а він їм відчинив. Заходьте, братики, будемо грітися разом. В мене тепло. Братики з задоволенням залишилися у Наф-Нафа, і вони жили мирно всі разом. Наші поросята такі веселуни. Давайте намалюємо для них не тільки міцний, а й веселий будиночок. Тож нам знадобиться простий олівець, аркуш паперу, фарби, стаканчик з водою, серветка, ваша долонька та гарний настрій. А ваші рідні вам в цьому допоможуть. Для нашої хатинки ми намалюємо віконечка. Вони в нас квадратної форми, а двері прямокутної. Ви можете обрати кольори, які вам найбільше до вподоби. Ось такий різнокольоровий будиночок в мене вийшов. А на фото ваших будиночків я буду чекати в коментарях під цим відео.